Знайдіть різницю. Подайте відповідь у нескоротному вигляді та вкажіть область визначення. Тож маємо два вирази: а-2 поділити на а плюс 2 та а-3 поділити на а в квадраті плюс 4а плюс 4. І ми хочемо відняти один від іншого. Пам'ятаємо, що коли ми додаємо або віднімаємо дробові вирази з різними знаменниками, перший крок завжди – це знайти найменший спільний знаменник. Власне, погляньмо на знаменники. В першому виразі маємо біном а плюс 2, в другому виразі трином а в квадраті плюс 4а плюс 4. Можемо розкласти його на множники. Замість того, щоб шукати його корені, а насправді у нього тут один корінь, ми розпишемо це як а в квадраті плюс 2 помножити на 2а плюс 2 в квадраті. І побачимо, що це дуже нагадує формулу квадрата суми. А отже, згортається в а плюс 2 в квадраті. Або можемо це записати як а плюс 2 на а плюс 2, що і буде нашим найменшим спільним знаменником. Запишемо з ним наш перший вираз. В знаменнику буде а плюс 2 на а плюс 2, тобто домножаємо на той множник, якого нам не вистачає. І, відповідно, домножаємо в чисельнику, щоб вираз не змінився. Тобто в чисельнику а мінус 2 на а плюс 2. Мінус. В другому виразі ми вже мали знаменником наш найменший спільний знаменник. Тож цей вираз залишається без змін. В знаменнику а плюс 2 на а плюс 2, в чисельнику а мінус 3. Та й зверніть увагу, що при а дорівнює мінус 2 знаменники стають нульовими. На 0 ми ділити не можемо, тому потрібно вказати, що а не може дорівнювати мінус 2. Тобто область визначення – це всі дійсні числа, окрім мінус 2. Так, спільний знаменник є, тож можемо віднімати чисельники. В знаменнику а плюс 2 на а плюс 2, в чисельнику, в першому чисельнику у нас формула різниці квадратів. Тож запишемо, що це а в квадраті мінус 4. Далі, враховуючи, що ми віднімаємо, змінюємо знаки в чисельнику в другому виразі на протилежні, тож мінус а плюс 3. І це дорівнює, в знаменнику можемо це записати як а плюс 2 в квадраті, а в чисельнику запишемо від найбільшого степеня до найменшого, відповідно а в квадраті мінус а, і до мінус 4 додамо 3. Це буде мінус 1. Також не забуваємо вказати, що область визначення – це а не дорівнює мінус 2. Схоже, що ми завершили. Чисельник та знаменник не мають спільних множників, тож нічого скоротити ми не можемо, а отже вираз поданий у нескоротному вигляді. Також ми вказали область визначення. Ось так.